Усім привіт! Зараз я покажу декілька способів, як змінювати колір у фотошопі. Задля заміни кольору спочатку нам потрібно брати ділянку, на якій будемо проводити заміну. Тобто виділити її відповідними доступними інструментами. Якщо не знаєш, як це робиться, у мене на каналі є відео по усім інструментам фотошопу. Так от, в мене вже є збережений контур для виділення та для економії вашого часу. Тому виділяю сукню і створюю коригуючий шар, колірний тон, насиченість. Як бачимо, шар створився вже з маскою в нашому виділенні, з відкритою ділянкою тільки сукнею. Відеоурок по шарам і маскам також у мене на каналі. Далі тут вище ставимо пташечку тонування в властивостях шару і вже бачимо легке тонування кольором сукні, яке ми можемо змінювати. Нижче є повзунки, якими можна керувати насиченість кольору та яскравість. Наприклад, якщо перевести яскравість в максимальне ліве положення, то сукня стає повністю чорною, але виглядає це нереалістично. Тому, щоб виправити це, тицяємо двічі лівою клавішою миші ось тут по шару, відкривається меню «Стиль шару». І в параметрах накладання, затиснувши клавішу Alt, натискаємо ліву клавішу миші, щоб оцей ключик, який відповідає за світлі ділянки, розділився на дві частини. І тоді лівий пересуваємо, поки не з'являться реалістичні рефлекси. Для потреби можна відкерувати розташування і правого ключа. Рухаємось далі до наступного способу. Тут також робимо виділення сукні і створюємо вже інший коригуючий шар, який має назву Чистий колір. Натискаємо ОК та встановлюємо режим накладання шару на тон. Щоб змінити колір, натискаємо двічі ось сюди і в палітрі кольорів обираємо потрібний нам. Також в деяких випадках краще лягає режим накладання шару колір, як, наприклад, у наступному варіанті. Виділяємо футболку, створюємо коригуючий шар чистий колір, переводимо його в режим колір. Далі обираємо колір через палітру і бачимо результат.
Але деякі відтінки можуть лягати нереалістично, тому для більш точної корекції створюємо між шарами коригуючий шар рівні. І тоді вже підганяємо до задовільного результату. Але, як на мене, є більш дієвий спосіб – це викликати меню стиль шару, двічі натиснувши на шар ось тут. І в параметрах накладання, так як у першому варіанті, затиснувши клавішу Alt, натискаємо ліву клавішу миші, але вже на лівий ключ, який відповідає за темні ділянки, пересуваємо праву половину ключа, поки не з'являться реалістичні рефлекси. Наприклад, ось так. У наступному прикладі покажу, як можна змінювати чорний колір на білий. Для цього виділяємо область, створюємо коригуючий шар колірний тон, насиченість. Значення насиченості переводимо на мінус 100 для видалення кольорових пікселів, які нам будуть в майбутньому заважати. Далі знову робимо виділення, затиснувши клавішу Ctrl та натиснути по масці лівою клавішу миші. Таким чином буде виділення область, яку ми коригуємо. І створюємо коригуючий шар криві, переводимо ось цей ключ в таке приблизне положення. Далі знову робимо виділення і створюємо ще один шар з кривою. Та піднімаю ось так криву. Ну і далі робимо ще одне виділення і створюємо коригуючий шар рівні. Та переводимо ось ці ключі в положення, які дадуть результат, який вас буде задовольняти. Ось таким чином здійснюється заміна кольору в фотошопі. Ну і на завершення хочу сказати, що кожна фотографія потребує індивідуального налаштування, тому десь підходить краще перший спосіб, десь другий, а десь і третій. Тому дякую за перегляд. Якщо був корисний відеоурок, тисни вподобайку та підпишись, якщо не зробив цього раніше. До нових зустрічей, козаки!